Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові цікаві автомобілі. Сьогодні до вашої уваги три таких цікавих Passat B вісім. Це все фейсліфт в новому кузові. Три красення в дуже цікавих комплектаціях. На будь-який смак. Приїхали, оглянули і купили. Почнемо з першого. Це в нас самий-самий свіжесенький, тільки заїхав в дуже такому цікавому кольорі. Що ми бачимо? Топова оптика ай к'ю лед, передні, задні парктроніки, новий візерунок титанових дисків сімнадцятого радіусу, резина у нас практично нова, диски колодки у нас свіжесенькі, лобове, лобове замінене у двадцять першому році, але оригінальне. Є камера асистентів. Що в нас ще по автомобілю? По кузову він в ідеальному стані, без, в принципі, без зауважень. Присутня дрібна висічка, сколи, але це для пробігу сто дев'яносто тисяч звична річ. А так, зауважень по кузову немає взагалі ніяких. Так, зафіксуйте він-код даного автомобіля. Перейдемо в салончик. Ось такий цікавий салончик нас тут зустрічає. Нові декоративні вставочки, чотири склопідйомники, керування зеркалами. Також у нас є тут мертві зони в автомобілі. Є всі можливі асистенти. Також є датчик дощу, датчик світла, масаж сидінь, сидіння наполовину електро. Дуже цікаві вставочки посередині. Перейдемо ближче в салон. Заведемо даний автомобіль. Так. Пробіг даного автомобіля складає сто дев'яносто п'ять тисяч. Пробіг оригінальний. Всі автомобілі наші купуються на європейських аукціонах. Тобто зауважень до цього не може бути ніяких. Е, трьохзонний клімат-контроль в даній комплектації. Що в нас є? Підрульові пелюсточки, плюс-мінус, асистенти. У нас є вони всі. То максимальний набір асистентів. Можна сюди виводити і музику, і навігаційну систему. Дуже зручно. Дуже зручно. Не треба відволікатись на великий монітор. До речі, у нас топова мультимедіа, керується з помахом руки, з всіма можливими опціями, Apple CarPlay. Також тут він уже бездротовий, що дуже зручно. Не треба ніяких шнурочків, він так працює. Що в нас ще є? У нас є камера заднього виду, безпроводна зарядка, ще один роз'єм ю ес бі. Так, безрамочне зеркало. Стан сидінь наближений до ідеального.
Дуже охайний збережений автомобіль. Перейдемо до заднього ряду. Також весь пластик дуже-дуже охайний і збережений. Задній ряд сидінь у нас тут як, як новий. Без зауважень. Третя зона клімату. Ось такий стан салончику. Ззаді у нас теж диски свіжесенькі, колодки свіженькі. Резина теж свіжесенька, свіжесенька. Задня топова оптика. Дуже круто вона у нас виглядає. Що ми ще маємо? Електропривід кришки багажнику. Дуже зручна річ. Кнопочка. Багажник чистенький, охайний, вмістимий, місця в багажнику дуже багато. Що ще маємо? Ще маємо сіточку, що можна відгородити багажний відсік. Ось такий свіжесенький автомобіль. Заглянемо ще з пасажирської сторони. Ось як він чудово виглядає. По-сучасному, без лишніх зауважень. Даний автомобіль в нас двадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, на автоматичній коробці передач ді кю триста вісімдесят один. Ще провіримо її по лакофарбовому покриттю. Так, сто двадцять вісім, сто двадцять, сто дванадцять, сто двадцять чотири, сто тридцять вісім, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять сім, сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять і дах теж сто тридцять. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, без будь-яких зауважень. Перейдемо до наступного, не менш цікавого автомобіля. Забіжу наперед, це топова комплектація, максимальна. Він також на топовій максимальній оптиці, передні, задні парктроніки. Парктроніки є ще у нас бокові. Він має таку функцію, як автопаркування. Дуже гарні сімнадцяті титанові диски. Нова літня гума Bridgestone. Повний хром-пакет понизу, на вікнах і на даху. Безключовий доступ на всі двері. Це велика рідкість для них. Задня теж топова оптика. Дуже цікава хром-накладочка на задній бампер знизу. Тут в середніх комплектаціях цих накладочок нема. Тільки в топовій комплектації.
Перейдемо в салон. Так, зустрічаю безключовий доступ. Ось такий чудовий салончик. Такі декоративні вставочки дуже гарні. Є амбієнт підсвіточка, також мертві зони, автоскладування зеркал є. Також у нас масаж, комбінований салон шкіра Алькантара. Також ми маємо чорну стелю, віртуальна приборна панель, топова мультимедіа. Перейдемо в салон, заведемо даний автомобіль. Ой, не закрили двері. Так, що нас тут зустрічає? Так, пробіг сто сімдесят чотири тисячі. Просить нас замінити батареєчку. Дуже крута приборна панель. Сучасне кермо. Має підрульові пелюстки. Також має додатково підігрів керма, адаптивний круїз-контроль. Має весь набір можливих асистентів допоміжних. Топова мультимедіа, яка керується з помахом руки. Це дуже зручно. Вона вже у нас також оновлена. Трьохзонний клімат-контроль. Тут дві зони попереду і третя зона позаду. Також маємо підігрів лобового скла з додаткового, безпровідна зарядочка, вибір режимів руху. Можна вибирати різні режими. Також є в нас функція автопарковочки. А, треба нам їхати, щоб її активувати. Керування парктроніками, камера заднього виду. Дуже зручно можна з прицепчиком під'їжджати, щоб причепити його. Тобто різні режими роботи камери заднього виду є в нас присутні. Так, перейдемо ще до задньої частини автомобіля. Так, от ззаді дуже все цікаво. Теж комбінований салон, шкіра Алькантара. Все максимально збережено. Також є третя зона клімату. Позаду теж є амбієнт підсвіточки, такі декоративні алюмінієві вставочки. Задня топова оптика. Також є електропривід кришки багажника. До речі, вона у нас тут дуже цікава. Відкривається помахом ноги. Також вмісткий просторий багажний відділ. Фаркопчик є.
Перейдемо ще до цієї сторони. Ось так вона виглядає. Дуже цікаві ці вставочки шкіряні. Розкішний салон, без зауважень, багата комплектація. Так, перейдемо ще в цей автомобіль по кузову. Що він у нас має? Так, сто тридцять один, сто п'ять. Так, перевернемо. сто шістдесят три, двісті сімдесят один, сто двадцять чотири, сто п'ять, сто двадцять чотири, сто дванадцять, сто двадцять дев'ять, сто вісімнадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. Також тут атермальне лобове скло, всі вікна рідні. По автомобілю, в принципі, зауважень більш нема ніяких. Це в нас два літра дизель на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Це в нас є потужніша версія. І перейдемо ще до третього. Це теж два літра, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Ось такий він цікавий вигляд має, він в чорному кольорі. Також є передні, задні парктроніки, кругові парктроніки також є, має функцію автопаркування, камера асистентів. Лобове скло мінялось у двадцять третьому році. Обійдемо його по кузову. Дуже класні вісімнадцяті легкосплавні диски, практично нова літня гума. В чорному кольорі він виглядає дуже і дуже достойно. У нас тут тільки хром на вікнах. Перейдемо в салончик. Ось такий класний салон. У нас чотири склопідйомники, автоскладування зеркал також є. Також у нас є мертві зони, масаж. Стан салону, в принципі, можна сказати, як новий. Перейдемо в салон. Так, заведемо даний автомобіль. Так, що у нас тут? Пробіг сто дев'яносто дві тисячі, пробіг оригінальний. Топова мультимедіа, топова приборна панель. А, у нас ще тут же ж камери триста шістдесят градусів є. Це дуже-дуже крута опція. То в паркуванні дуже-дуже допомагає. Також є функція автопаркування. То зараз провіримо, може, як вона у нас і запуститься. Зараз, зараз попробуємо. Ні.
Треба все-таки їхати, щоб вона запустилась. Безпроводна зарядка, три зони клімату попереду і позаду. Також Apple CarPlay активований. Він у нас безпровідний. Салончик охайний, збережений. В дуже-дуже хорошому стані. Перейдемо ще до третього ряду. Ой, тобто до другого ряду назад. Так, що тут у нас? О, у нас ще тут є декоративні вставочки, ой, сіточки. Декоративні вставочки. Такі цікаві. Третій ряд. Він як новий. Та, взагалі без зауважень. Так, ага, у нас тут електроприводу кришки немає. Також у нас є фаркоп знизу. Угу, вже хтось компресором скористався. Так, електропривода кришки немає. Топова задня оптика. Дуже цікавий варіант. Ось так у нас виглядає він по салончику. Салончик в дуже чудовому стані. Так, по лакофарбовому покриттю. А, звернемо увагу ще на диски, колодки, все свіжесеньке. Резина практично нова. Так, по кузову. Так, у нас фарбований капот, бачимо, легенько сто шістдесят три, сто вісімнадцять, сто сім, сто сім, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто шість, сто тридцять три, сто п'ятдесят три, легенько підлаковано, двісті вісімдесят сім, двісті п'ятдесят трішки підфарбували, сто п'ятнадцять, ой, сто одинадцять і дах сто дванадцять. Так, ще він-код даного автомобіля зафіксуйте. Можна все перевірити у офіційного дилера. Всі автомобілі чесні, з прозорою сервісною історією. Ось такі три цікавих Passat B вісім у фейсліфтовому виконанні. Кого цікавлять, звертайтесь за нашими номерами телефонів, приїжджайте на огляд, автомобілі знаходяться в місті Рівному. В будь-який час можна під'їхати, оглянути, зробити тест-драйв. По цінах на дані автомобілі. Почнемо з самого дорогого, самого топового. Це в нас йде по центру. Це йде кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року.
два літра дизель, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. В комплектації Elegance, рахується як максимальна. Ціна даного автомобіля двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Наступний по ціні в нас піде цей. Це йде двадцятий рік, два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Ціна даного автомобіля двадцять три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. І останній автомобіль. Кінець дев'ятнадцятого року, два літра дизель, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу. Ціна даного автомобіля двадцять три тисячі триста п'ятдесят доларів. Ось такі цікаві пасати. Кого цікавлять дані автомобілі, переходьте до нас на сайт або телефонуйте за нашими номерами телефонів. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.